Доброго ранку, мої маленькі дітки. У зимовому лісі зайчик заблукав. До нас він прибіг, вухастий голодний став, шукає їжу серед полів. Як ви думаєте, що ми можемо дати зайчику поїсти? Моркву, капусту.
Малята любі, допоможіть. Я такий голодний, їсти хочу. Може, смачненьких бубликів наліпіть і мене пригостіть охоче.
Дітки, кожен з нас, і ви, і я, і навіть зайченя має право на їжу. Їсти це дуже важливо, адже завдяки цьому ми стаємо сильними і здоровими. Зайченя дуже любить їсти бублики. Давайте зліпимо їх для нього. Розгляньте уважно, якої форми бублик. Так, правильно, круглої. А що є у бублика посередині? Дірочка. Отже, давайте зробимо пальчикову гімнастику і почнемо ліпити бублик. Повторюйте за мною. Зробили пальчики в кулачок, покрутили його тихенько. Бублики ми ліпимо з пластиліну. Ось такі вони гарненькі. Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, пластилін жовтого кольору та вологі серветки. Беремо стеку, відрізаємо шматочок пластиліну, кладемо його на долоньку, накриваємо іншою долонькою та коловими рухами рук скочуємо кульку.
Кладемо кульку на дощечку, накриваємо її долонькою та розкочуємо у стовпчик. Рухаємо долонькою вперед-назад, вперед-назад. Однією рукою розкочуємо стовпчик, іншою рукою тримаємо дощечку. Кінці стовпчика гарненько з'єднуємо між собою. Ось так, щоб посередині була дірочка. Коли ви закінчили ліпити, витираємо руки вологою серветкою. Потім миємо під теплою водичкою з милом. Молодці, малята! Ви зліпили смачні бублики для зайчика. Тепер він не буде голодний.
Пам'ятайте, дітки, ви завжди, їжа право для всіх нас. Дуже корисна вона і смачна.
Дякуємо вам за допомогу та старанність. Будемо чекати на фото або відео ваших робіт. До побачення! До наступної зустрічі!